Хочу вас привітати. Розпочався Адвент. Ми з усім західним християнством святкуємо Адвент. Це очікування приходу Христа. Христос прийшов в цей світ, і ми очікуємо Його другий прихід. Але між Адвентом і другим приходом Христа є дуже велика різниця. Неймовірна велика різниця. Маленька таємниця є. Коли люди святкували і святкують Адвент, у ці тижні пошуку Бога, їхнє завдання полягає в тому знайти Христа. Повторю ще раз, знайти Христа. Тут треба стати подібними до тих мудреців, які зі сходу йшли, і Господь вів, щоби побачити це немовля. Коли Христос прийде другий раз, ми його всі побачимо. І про це говорить книга Відкриття. А от дуже зараз важливо у ці тижні Адвенту шукати Його. І той, хто шукає Його, обов'язково знайде. Господь покаже зірку, куди треба слідувати. Тема моєї проповіді – любов як основа духовного балансу. Буду читати гімн любові, послання апостола Павла, перше до Коринтян, 13 розділ. Павло говорить такі слова. «Коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка, або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного». Кожна людина віруюча бажає духовно розвиватися. І дійсно Слово Боже дає масу інструментів нам, духовних вправ, як же досягнути цієї духовності. Але ядром усього є любов. Ядром всякої духовності є любов. Це початок. Ви знаєте, ми з вами живемо в дуже цікавий час, такий біблійний час живемо, дуже багато різних вітрів зовні. І от для кожної людини дуже важливо, віруючої, от втримати всередині себе цей духовний баланс, щоб нас не хитнуло ні вправо, ні вліво. І от що нам пропонує апостол Павло? І хотів би звернути на логіку його герменевтики взагалі, як він починає. Він звертається до помісної церкви і говорить перше: коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то я пустий, він говорить.
Тут взагалі він апелює до старозаповітного служіння в храмі. Він робить посилання на певні ангельські мови. Хочу зазначити, що це єдиний текст в Святому Письмі, який говорить про ангельські мови. Більше ніде не зустрічається. І, звісно, у читача, який читає це послання, він задає питання, що за ангельські мови? Павло звертається до певної іудейської практики, до тих старих текстів, які він читав. А він був, ви знаєте, фарисеєм, потужним інтелектуалом, і він дуже багато читав. І у них були тексти, які були пов'язані з богослужінням на небесах, як ангели славлять Господа. Я думаю, більш за все він робить посилання саме на цю юдейську практику, яка була там дуже розповсюджена серед іудаїзму. І що би я хотів зазначити? В старому тексті заповіту, ви знаєте, як і пророк Єремія, і інші великі пророки показували, що в ізраїльському народі, коли люди звершували богослужіння, приносили жертви, Бог посилає пророка, каже, жертви приносите, богослужіння звершуєте, але серце далеке від мене. Тут на думку приходить Євангеліє від Матвія, 15 розділ, вірш 9, коли Христос говорить, до мене наближаються люди, які мене вустами шанують, але серцем далекі від мене. Це таке певне і застереження, але Слово Боже концентрує увагу на тому, що коли ми звершуємо любе богослужіння в своєму житті, важливо бути не тільки тілесно присутнім, не тільки відкривати вуста, славити Господа, але також треба архіважливо звертати увагу на те, де в цей час моє серце. Бог дивиться не так, як дивиться людина. Ми бачимо тіло, але серця ми не бачимо. Тому Павло концентрує увагу на тому, що ядром любого служіння повинно бути серце людини, яке наповнене любов'ю. Далі він говорить, і коли я маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці, маю всі знання, якщо я маю архиглибокі теологічні знання зі Слова Божого, мені Господь дає якісь потужні відкриття, але я не маю при цьому любові Його, то я тільки нашкоджу. Бог хоче, щоб в любому знанні була Його любов. Бо людина, яка має великі знання, має таємниці від Господа і при цьому має любов, вона буде збудовувати, а не руйнувати. Тому Павло звертається і до пророків, і до знавців Слова Божого. Також, ви знаєте, в старому заповіті людина, яка пророкувала, вона завжди вважалася особливою людиною серед ізраїльського народу. Це були особливі люди. Якщо ти хочеш бути сьогодні дуже особливою людиною, це проявляється не в пророцтві, це проявляється не в знанні, це проявляється в любові.
Апостол Павло йде далі, говорить, і коли я роздам усі мої маєтки, якщо я буду неймовірно жертовний, тут відразу згадується текст Євангелія від Матвія, 6 розділ, вірш 2, де Павло говорить де Христос говорить про фарисеїв, які роблять велику милостиню, але роблять з тією ціллю, щоб люди їх прославляли. І далі він говорить про те, що вони вже отримали нагороду свою. І коли ти комбінуєш ці тексти з Євангелія, ти можеш побачити, що дійсно Слово Боже показує, що ти можеш кормити, одягати людей, але твоє серце має неправильні мотиви, воно наповнене любов'ю, і Богу це буде невгодно. Ти можеш бути на служінні тілом, відкривати уста і прославляти Господа, як це було дуже потужно в старозаповітній практиці. Стояли, співали цілими хорами. А приходить пророк, а Бог йому показує, що їхнє серце дуже далеке від мене. Тому ми повинні звертати на це увагу і аналізувати зі своїм життям. Бо старий заповіт, приклад Ісуса Христа, це є дійсно такі уроки для нас, щоб ми з вами не робили помилок. Так от піднімається таке риторичне питання, а як досягти от цього результату? Що треба зробити, що коли я жертвую, коли я такий проявляю милість, жертовність, щоб там було моє серце? Що треба зробити, щоб під час відкриття Божих не тільки мати відкриття, але щоб в цьому було серце, яке буде наповнене Божою любов'ю. Щоб під час богослужіння, коли я співаю, підіймаю руки, прославляю Господа, щоб не тільки була оця форма, але дійсно, щоб це серце було прив'язано до цього. Павло дає далі відповідь на це запитання. Вірш 4. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Тут дуже багато як і заперечень, їх сім, і стільки ж стверджень. На що би я хотів звернути увагу? Він перераховує риси любові. І, звісно, ці риси напряму пов'язані до людини, яка шукає любові і шукає в своєму житті духовного росту. Далі, до речі, він говорить і про віру. Зверніть увагу, віра – це теж така духовна риса, яку дарить Господь. Ми можемо тут згадати апостола Павла до Єфесян, де він говорить, що віра – це є дар Божий. В другому розділі це подарунок від Господа. Це не щось те, що ми самі взяли і створили. Це подарок від Господа. Але і віра не може існувати без любові. Вона походить із любові. Бо якби не було б демонстрації Божої любові до нас, Його величезного милосердя, ми б не мали сьогодні віру і не мали би спасіння. Зверніть, які риси любові зазначає апостол Павло. Він говорить, любов довго терпить.
Любов милосердствує. Він перераховує ті риси любові, які сьогодні є непопулярні. Якщо ви звернете увагу, любов довготерпить, терпіння – це приємна якість? Звісно, що ні. Терпіти неприємно. Чому? Бо це пов'язано з тобою. Можна зірватися, наговорити дуже багато, але це нічого не збудує. І Павло говорить про такий цікавий відтінок любові. Нам притаманно думати, що любов – це така ніжність, така приємність, асоціація з квітами, з добрими словами. Так, це також елементи любові проявляються. Але він говорить про такі риси, які є непопулярні. Тобто ти читаєш, це застосовуєш до себе і бачиш, що це заставляє тебе шевелитися, і тобі треба змінитися. Особисто кожному з нас. Я маю терпіти, я маю бути милосердним. Тобто по відношенню до когось. Тобто я маю себе в чомусь обмежити для того, щоб примиритися, налагодити відносини. І ти собі часто задаєш питання, а навіщо я це повинен робити? Но коли ти дивишся на життя Ісуса Христа, ти починаєш аналізувати з Ним і розумієш, що якби Христос не довготерпів, чи міг би Він пройти той шлях, який Він пройшов? Якби Він до нас не проявив своє милосердя, чи мали би ми спасіння, чи була би церква? Ні. І ти розумієш, що це є справжня Божа любов, яка була у Христі, яка була проявлена через Нього, через Його жертву. А як вона була проявлена? Звісно, пік цієї любові – це Голгофський хрест. І ми з вами будемо приймати участь в хліболаманні. Але треба також подивитися на дорогу життя, яку пройшов Христос. Друзі, це насправді дорога любові. Ця дорога була наповнена великим довготерпінням. Чому Він терпів? Бо Він хотів нас придбати. Він хотів, щоб ми стали Його. І дійсно, богослужіння, моє особисте життя практично християнське, воно буде справжнім, коли я ці якості, які я прочитав, розвиваю в собі.
Любов – це є саме досконала. Нам необхідні дари Духа Святого, нам необхідні знання, але все це тимчасово, і воно нам необхідне тут, зараз, на землі. І от якщо ми з вами подивимось на вірш 10, коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що є частини. Про що він говорить Павло? Саме про ці дари, які дав нам Господь зараз для церкви, вони є тимчасові, але досконалим є любов. І ми от повинні подивитися на свій духовний стан і закласти правильний фундамент, подивитись з позиції вічності. А що буде вічності основою? Любов. І от з цієї позиції любові почати будувати і розбудовувати своє духовне життя. Друзі, на знаннях, знання – це добра дуже річ. Я перший, хто вчусь, але на знаннях далеко не заїдеш. Дари – це теж добра річ. Але якщо в усьому цьому немає любові, повторю ще раз, наробиш багато лиха. Бо спочатку Господь проявив свою любов до нас. Тому і ми повинні її проявляти один до одного. Добре, а якщо я всього цього робити не буду? От не хочу я терпіти, не хочу я бути милосердним, не хочу я там бути іншою людиною. Що тоді відбудеться? А я скажу, що відбудеться. Коли людина хоче досягти справжньої духовності, але не хоче змінюватись, в житті цієї людини виникне певна небезпека. Я це називаю наступними словами викривлення Бога в самому себе. Коли у тебе немає справжньої духовності, вона штучна, ти починаєш неправильно розуміти Творця. У тебе формується хибна уява про нього. І ти від відсутності свого нерозуміння його викривляєш його справжній образ собі. Це може бути пов'язано з різними причинами. Обіда на Бога. Я щось просив у нього, а він мені не дав. І я обідився. Якісь відносини з братом, можливо, з дружиною, або навпаки. І всі ці речі насправді впливають на наш духовний стан. І от є саме небезпека в тому, ми повинні аналізувати своє життя, щоб ми образ великого Бога не викривили самому себе. І потім ми будемо казати, що це його воля, що це його бажання. А насправді ми будемо видавати бажане за дійсне. І в цьому є дуже велика небезпека. Тому Заохочую всіх нас іти цією дорогою любові, про яку говорить апостол Павло. І далі, коли він зазначає, любов не заздрить, як ми реагуємо на успіхи нашого ближнього, який поруч з нами. Христу пропонувались величезні спокусні речі, пам'ятаєте, що було в пустелі. І Він відмовляється від усього для того, щоб ми стали Його. Так само людина, яка йде у цією дорогою любові, любов виступає потужнішою зброєю духовною в нашому житті розп'яти наше тіло, наші оці тілесні побажання. Саме любов є тією силою, яка допомагає смирити наші оці гріховні амбіції, пожадання, які є в наших тілах. Саме Божа любов. Тому всім нам бажаю і собі в першу чергу шукати любов Божу, яка є основою нашого духовного росту і нашого балансу.